На факультеті здійснюється підготовка спеціалістів ракетно-артилерійського озброєння та спеціалістів засобів ураження. На кафедрі ракетно-артилерійського озброєння здійснюється підготовка фахівців з експлуатації засобів ураження, вивчають зразки вітчизняного виробництва боєприпасів і країн-партнерів. На даному етапі кафедра здійснила упор на вивчення засобів ураження країн-партнерів НАТО, тому що фарбування, таврування, маркування відрізняється від вітчизняних засобів ураження. Декілька тижнів назад я із курсантами були у відрядженні в Республіці Франції, де ми навчалися за стандартами НАТО, порядок дистанції, порядок безпечних відстаней та на місцях зберігання, на стаціонарних та польових складах. ASTP-1, ASTP-5. Курсанти військової академії здійснюють стажування та практику у військах і в бойових підрозділах, де набувають практичні навички прийому, видачі боєприпасів та засобів ближнього бою підрозділам, які виконують бойове завдання. Термін навчання у нас 4 роки. Після закінчення курсант отримує диплом бакалавра та перше чергове військове звання лейтенант, де він може займати посади командир взводу, так і помічник начальника служби забезпечення. Військова академія також дає змогу вступити на магістратуру, термін навчання 2 роки, де після закінчення він отримує повну вищу освіту та й може займати посади начальника служби забезпечення або командира батальйону ремонтного полку.
Поступила я на цей факультет, тому що я цікавилась ремонтом, я завжди брала участь, тато ремонтував якісь машини, мені завжди таке подобалось. В нас є загальні практичні заняття, тактика, інженерна підготовка, а суто по спеціальності було заняття по збору пошкоджених машин. Ми вивчали взагалі, що це таке, як воно проходить. Ми розставляли палатки, дивилися приладдя і навчалися на них працювати. Навчились ремонту, експлуатації техніки, зрозуміли, що таке військова дисципліна.
Під час практичних занять на полігонах ми відпрацьовуємо розгортання техніки, щоб можна було створити в польових умовах табір, який буде відповідати за збір зламаної техніки, також його відновлення. Ми маємо розуміти, що є пошкодження, які ми можемо усунути в польових умовах, а є такі, які можна відновити лише в реальних майстернях, які саме призначені для цього.
Під час навчання я навчилася стріляти, також ми вивчали медицину тактичну по системі МАРЧ. Вона відшліфована, тому першу медичну допомогу я зможу надати і під вогнем. Моя спеціальність – боєприпаси, вибухові пристрої, освітлювальні та сигнальні засоби. За період навчання я зіштовхувалася з різними видами боєприпасів, ми вивчали їхні ТТХ. Я буду займатися саме їхнім обліком, буду знаходитись безпосередньо на арсеналах, базах та складах зберігання.
Коли молодий офіцер, командир взводу, командир роти приходить у війська, у бойові підрозділи, він стиковується з тим, що в нього підлеглі на багато років, 20-30 років його старше. Повинні ми навчити майбутніх офіцерів лідерських якостей.
На мою думку, я готовий повністю на 100%. Ми з самого початку, вступивши до лав Збройних сил України, розуміли, що це наша майбутня задача, це наша майбутня місія. З цим ми стикнемося. Ми розвиваємося як фізично, так і психологічно, морально, тому що командир, він має бути розвинутий всебічно, оскільки це лідер і це та людина, яка буде вести своїх людей в бій.
Дуже багато моїх однокурсників підуть на війська, так як зараз іде війна, і багато з них вже служили. Вони зараз прагнуть бути знов там. Вони не бачать себе в подальшому навчанні, вони хочуть допомагати безпосередньо там на військах.
В академії я хочу здобути необхідні знання і навички, аби стати справжнім офіцером, який вміє вести особовий склад та дбати за нього.
Я вважаю, що потрібно більше себе готувати морально, вивчати різні керівні документи, адже ти можеш розмовляти на будь-яку тему і захищати свої права.
Це мій вибір, і це не обсуждається ні з ким. Військова академія є для мене місцем, де я можу втілити свої прагнення, стати частиною національної історії, роблячи все для збереження суверенітету та незалежності нашої країни.
Моє рішення вступити до військової академії міста Одеси – це не просто вибір професії, а свідомий крок до служіння своєї країни.
Я розумію, що у нас зараз війна, не вистачає людей, не вистачає офіцерів, тому потрібно йти і розкривати свій потенціал, і вчитися, і також допомагати нашій армії в перемозі.
Я готовий присвятити своє життя справі, що вимагає стійкості, мужності та незламної волі.